Тетяни, Наталки, Оленки. Ці популярні колись імена зараз у молодих батьків не дуже популярні. Багато хто хоче назвати свою дитину так, щоб коли її закличеш, не прибігало півдвора дітей. В дві тисячі двадцять третьому році в Одеській області серед імен, під якими часто реєстрували дівчаток, були Аделіна, Анна, Варвара, Вікторія, Єлизавета, Злата, Катерина, Марія, Мілана, Мія, Мирослава, Ніколь, Поліна, Софія. Імена гарні, але звичні. Іноді батьки хочуть надати своїй доньці зовсім оригінальне ім'я.
Більш рідковживані були такі імена у дівчат, як Аврора, Амелія, Аталія, Асоль, Богиня, Джавеліна, Жасмін, Іларія, Квітослава, Круелла, Мальвіна, Олівія, Сабіна та Стефанія.
У числі найрозповсюджених серед хлопців були імена Андрій, Артем, Богдан, Давид, Дмитро, Марк, Матвій, Олександр, Тимофій, Ярослав. А ось своєю оригінальністю вразили також ті, що не часто зустрінеш у повсякденному житті.
Рідковживані стали Вільям, Доріан, Еней, Єремій, Ждан, Лавр, Лука, Лекс, Мар'ям, Орест, Рагнар, Світозар та Харитон.
Як кажуть психологи, ім'я в значній мірі впливає на життя людини та несе певну інформацію про її особистість у навколишньому світі. Тому при обранні, як назвати свого сина чи доньку, батькам слід враховувати багато факторів та зупинитися на самому оптимальному і гармонійному варіанті. Не дивлячись на вплив воєнного часу, коли зазвичай народжуваність значно знижується, Одеський регіон тим не менш за минулий рік показав один з кращих результатів серед інших областей України.
Одеський регіон, він завжди є одним з лідерів регіонів з питань державної реєстрації, з кількості цих реєстрацій, як народження, так і шлюбів. Так, за минулий рік народжень зареєстровано в Одеській області тринадцять тисяч сімсот тридцять шість. Це трохи менше, ніж на рік минулий, попередній, але це в цілому очікувана, очікувана тенденція, бо воєнні роки вони завжди дають спад народжуваності.
Все більше батьків на Одещині вже скористалися сучасними електронними сервісами для реєстрації своїх немовлят, говорить фахівець.
Абсолютна кількість цих реєстрацій пройшла через комплексну процедуру «Є-малятко», дванадцять тисяч двадцять сім народжень. Тож одесити оцінили дуже зручність, швидкість та якість надання цієї послуги. Тому дуже рекомендую тим, хто зараз думає, як саме, з чого починати реєстрацію малюка, саме з проєкту «Є-малятко» на сайті Дія або безпосередньо у відділах державної реєстрації, там, де, куди звертаються батьки за реєстрацією, обирайте цю послугу.
Йде війна, але це не означає, що діти зараз не на часі. Головне, щоб маленькі одесити, які з'явилися на світ саме зараз, вже якомога скоріше стали жити в мирній країні.